Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чому б і ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Розбудив вовка, а той йому й каже: «Сиди тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула доба. Одного разу зранку пес почув якийсь шелест і злякався. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля лева й каже: «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу увечері пес злякався і почав вити та гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини та пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес із людиною.